Рома, ніхуя, я стрейкну.
Сюди я хочу, давай доставай.
А я що, блядь?
Не встигли, блядь?
Конечно, не встигну.
Блядь, ви знаєте, як після цього зимою заїбана на таких кататися, блядь.
Тягни, тягни, тягни.
Пиздец. Ой, а ця хуйня так хуйова, блядь, що лазити.
Зараз сідаємо ми з Пашем на саня. Олег, лиш не скоро, бля, пожалуйста.
Хорошо. Що, давай я буду знімати.
Не, я сам буду знімати.
Я знаю, що не скоро, блядь.
А я на свій так.
Давай, кладись.
То, блядь, я просто сідаю.
Паша спереду.
Ноги що, блядь.
Я сідаю ззаду. Я ноги тако.
Ой, а за що? Та де ти довго її тримаєш? Ти блядь, маєш тримати?
Да.
А я як? Я за що?
Це, блядь, пацанські, блядь, пацани їбашать, нахуй.
Ну все, ребята, тримайте.
Давай.
Ой, Олег, погуби шляпи на.
Ви бачите, блядь, це саночки, блядь, а це шах.
Рома, блядь, попадаю чи ні?
Ну нахуй, я хоч не хочу ліки порозбивати.
Я ж не чую, що ми маємо впасти, блядь.
Так, телефон тримати нормально.
Сука. Ой, тримай добре, давай, бо загубиш нахуй. О.
О, йо!
Все, блядь, ой, тут ями нахуй, сука.
Ей, червоні корці, диви! Червоні! Ей, корці червоні, блядь! Диви, диви, диви!
А ну пусти мені на капсу.
Диви!
Ой, у мене капсу нема, ви. Ром, а ну пусти.
Є, як нема?
Є?
Диви, диви, червоні!
А Ром, блядь, ззаді сидів, блядь, ви.
Я!
Єбать. Дай я розвернусь, занесе санки.
Ей, дошки нагрілися, блядь! Де відскакуй, ей!